Привіт! Сьогодні я готую моркву по-корейськи. Для салату нам потрібно кілограм моркви натерти на корейську терку. От таку. Натираю. Далі я додаю одну головку чесника, передавленого на чесникодавці, 4-5 столових ложок оцту 9%. 3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка коріандру меленого, 1 чайна ложка перцю чорного меленого, червона паприка гостра на кінчику ножа, 100 грам олії. Перемішую все добре. Перекладаю моркву в бокс.